Стартовим складом футбольного клубу Миколаїв опиняється на газоні. Коваль, Куба та Скепський біля м'яча. Скепський пробігається, пробиває і Металіст Харків. Скепський. Подача від кута поля на ближню стійку. Подача. Дальню стійку! І м'яч залишається в грі! М'яч влітає в ворота! Голасо! Вже на перший прем'єр-ліги Львівщини. Передача до штрафного майданчику. Калінь. Подача йде. Удар відбувається. Пробивав Олексій. три один. Домашню звитягу вольову перемогу здобув. Давайте також згадаємо після цієї атаки момент і рятує свою команду. Ютуб канал і від нас український Ютуб. Ну і знову ж таки віддячу, нам могло бути два матчі. Ну і скажу ще для вболівальників Миколаєва, що Лісно розгойдати захисника фінтами віддає передачу Максим Куба, подача на Володимира Коваля. Саме він в позиції центрального нападника опинився. Скепський удар за меж карного майданчику, але зрізався м'яч з ноги в Дениса Скепського. Володимир Коваль прострілював. Більш активніше пропонувати свої послуги партнера по команді, більш активніше відкриватися. Знову Коваль в стінку обіграв між собою Коваль та Скепський. Ставить корпус там сімнадцять Резера. Так. Він виконує, йде закидання до двадцять четвертого номера. П'ять гравців в стінку вишикували. Йоко Поляні. Удар і в стінку влучає Федина. Номер з м'ячем. Деревицький. Вже в штрафному майданчику його простріл блокує. Оприс, подача і буде кутовий. Буде кутовий для Миколаєва. Подача. На виході грає. Подача. І перериває Без'язичний. Удар відбувся. Має вільну зону перед собою. Передача на Волошина. Волошин в один дотик і поруч зі стійки летить. Прибирає свого опонента на замасі. Потім ще раз розвертає. Простріл і буде кутовий. Наня за боковою. І навіть граючи в меншості, Микола. Рахунок один нуль. Назар Волошин, нагадаю, автор єдиного забитого м'яча. Йде подача на виході. Волошин тягне м'яч лівим флангом. Розрізна передача, але обмінюється флангами. Коваль та Янковський. Або ж Янковський, або Скепський. Задалеко відпустив м'яч. двадцять. Андрій Чепурний. Хороше переведення на хороше переведення на правий фланг на Дениса Скепського. Той же прострілює до штрафного майданчику. Волошин дотепно намагався. П'яту Олега Опреска. тридцять сім років. Денису Скепському. Зараз Удар і тягне. Йо! Іван Федина подає цього разу на ближню. Запалюється невеличка свічка. Минулого сезону відразу декілька таких відомих футболістів. Але Калінін відпрацював у відборі. Закидання до штрафного майданчику на Скепського на виході. На Кубу. Максим Куба, подача. На дальню стійку боковими ножицями пробиває Скепський. Але Миколаїв не грав, в кубку грав і володарем кубку став. Волошин. Щоб ця трансляція набрала за підсумками першого тайму. Зараз е, бачу, що майже чотириста. Неревецький. Простріл. Іван Федина біля м'яча. Пробиває ближній кут. Дав прострілити до штрафного майданчику. Янковський. Прокидає повз Олега Оприска. Сингує Чепуруни, не дає себе обіграти, але м'яч залишається в гостей. Удар метрів з тридцятою використовую. Потім вже з одною з команд Київщини. Я матч цей коментував, і там був такий футболіст. Момент, удар! І зі стійки. Обігрався з Янковським. Точніше, це був Калінін. Удар! Ближній кут. Знову бур. Янковський. Зараз намагався підбирає під праву. Але би під удар віддавав на Федину. Удар відбувається. В стійку влучає двадцять п'ятий. Янковський. Входить в штрафний майданчик. Янковський. Удар і два нуль. Олег Янковський. Як? Останні секунди. Ну і переходимо до е, запасних ФК Лісне. Ну і розпочинав матч. Раз момент, удар відбувається. Заваляк е, травмований. З того, що вдалося дізнатися перед початком матчу. Момент, і м'яч влітає в сітку. Назар Волошин робить рахунок три нуль. Війшли. Миколаїв, Львівська область, Фенікс, Підмонастир, Львівська область, Агрон, Влад Романів. Що, можливо, хтось з вас в режимі лайву і забиває Янковський. Ще один дубль. На правий фланг. Куба. Удар. Це був удар. Футболісти гостей, вдалося їм це зробити. Пішли в атаку, зараз же відповідь від Лісного. Удар і... Таки з другої Давідяк е... до штрафного подавав, але вийшло так, що на межі карного майданчику зупинив. Знову ж таки, як і в першому таймі, граючи в меншості, в межах поля. Калінін.
Чоботар. Удар Чоботаря приймає. Подача і виграв другий поверх Олексій Яковенко, але ворота не в... А в якості гравця пограв за Скалу Стрий, Разговий Комарно, Нива. Трішки засильно віддає. Але Чоботар наздогнав м'яч. Йде подача. І знову Яковенко. Ковський також дубль. Є, ну, перший м'яч взагалі індивідуальний. Від Олега Янковського на виході грає. Там на вас чекає багато чого цікавий момент. І ось він на гості. Морозенко вступає в відбір. Стелиться в підкат. Висока конкуренція. В складі ФК Лісне. І зараз кожен, хто виходить. Лига пробиває, відбиває голкіпер. Чоботар. Удар знову в грі. Мар'ян Бурбас. Контратака. Вихід три в три. Породько. Задаємо їм тільки успіхів. Так, звичайно, ще буде матч другого кола для проходження в наступний раунд. Лига опиняється на газоні, показує.